У стародавній Японії існувало повір'я: якщо ти створив меч, який ріже сталь як папір, боги можуть покарати тебе за те, що ти порушив баланс світу. Інженери Nissan не вірили в міфи, вони вірили в цифри. Їхньою метою було створити ідеальний спортивний автомобіль, і їм це вдалося. 4 роки, 29 стартів, 29 перемог, 0 поразок. Ця статистика мала б стати тріумфом Nissan, але вона стала кінцем для чемпіонату. Calsonic Skyline був настільки швидшим за конкурентів, що гонки втратили будь-який сенс. Інші виробники пішли, і серія JGTC просто припинили своє існування. Автомобіль виявився ефективнішим, ніж дозволяв спорт. Але вакуум в автоспорті не триває довго. Щоб повернути боротьбу, в Японії створили JGTC – нову серію, де правила були написані спеціально для того, щоб зупинити гегемонію одного бренду. Мене звати Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де автомобілі оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні ми переносимося в золоту еру японського турингу. Ми побачимо, як спроба задушити Nissan спровокувала найцікавіше технічне протистояння 90-х. Ми дізнаємось, чому Toyota відмовилась від культового 2JZ, як Honda адаптувала рішення з Формули 1 для серійного авто, і чому цей локальний японський чемпіонат став культом для всього світу завдяки одній грі. А оскільки ця битва велась моторами, що працюють на межі теплового вибуху, партнер випуску LIQUI MOLY. У гонках, де температура мастила вирішує долю мотора, компромісів не існує. LIQUI MOLY – німецька інженерія для захисту вашої техніки, навіть у найгарячіших умовах. Щоб зрозуміти масштаб успіху GT-R, треба повернутися у точку, де Nissan зазнав найбільшої поразки. 1987 рік. Японський туринг. Група A. На домашніх трасах японських виробників методично знищували європейці. Головним хижаком того часу був Ford Sierra RS500 Cosworth. Легкий, збалансований, ідеально налаштований. Проти нього Nissan виставляв модель R31. Це була непогана машина для вулиці, але на треку вона програвала. Задній привід просто не міг ефективно реалізувати потужність турбомотора. Колеса буксували, гума перегрівалась, а темп падав з кожним колом. Керівництво компанії поставило ультиматум: до 1990 року Nissan має стати технологічним лідером номер один. Так народився внутрішній код Project 901. Головний інженер Наганорі Іто розумів, щоб побити Ford, недостатньо просто додати кінських сил, потрібен зачіп. Рішенням став повний привід, але незвичайний. У ті часи система 4х4 в кільцевих гонках вважалась мертвим вантажем. Система була важкою і робила машину неповороткою. Nissan пішов іншим шляхом. Вони створили систему ATTESA ETS.
Ідея була геніальною у своїй простоті. На прямій машина залишалась на 100% задньопривідною, щоб не втрачати швидкість на терті трансмісії. Але як тільки датчики фіксували, що задні колеса починають проковзувати хоча б на долю секунди, комп'ютер миттєво перекидав момент на передню вісь. Це був цифровий мозок в аналогову еру. А під капотом встановили новий двигун RB26DETT. Рядна шістка, дві турбіни і об'єм рівно 2,6 літра. Чому така дивна цифра? Це був ідеальний математичний розрахунок під регламент Group A, щоб потрапити в потрібний ваговий клас і отримати дозвіл на використання широких шин. До 89-го року зброя відплати була готова. Nissan створив автомобіль, який мав лише одну задачу – наздогнати і перегнати Ford Sierra. Але інженери ще не знали, що насправді вони створили монстра. Сезон 1990 року розділив час на до та після. Коли на трасу виїхав яскраво-синій Calsonic під керуванням Казаюші Хошіно, інженери конкурентів ще посміхались, але після кваліфікації в боксах запала тиша. R32 привіз найближчому переслідувачу майже 2 секунди. У Формулі 1 за такий розрив звільняють конструкторів, у турингу це вічність. Це означало, що гонка закінчилась ще до того, як вона почалась. Коли загоріли зелені вогні, Calsonic просто поїхав у горизонт, залишаючи Ford Sierra і Toyota Supra боротись між собою. Система ATTESA дозволяла Хошіно відкривати газ там, де інші ще тільки боялись торкнутись педалі. Друге місце в тій гонці виглядало як перше серед тих, хто програв. Саме тоді австралійська преса, шокована такою ж картиною у себе на континенті, дала йому ім'я, яке назавжди приклеїться до цього кузова – Godzilla – монстр, що вийшов з моря, щоб руйнувати міста. Статистика наступних 4 років виглядала як збій у матриці. 29 стартів, 29 перемог. Жоден інший автомобіль жодного іншого бренду за ці роки не перетнув лінію фінішу першим. Це була тотальна, принизлива гегемонія. Але в цій ідеальності крилась отрута. Передбачуваність вбиває спорт швидше, ніж погана погода. Глядачі перестали купувати квитки, вони знали переможця наперед. Спонсори почали згортати бюджети. Інші виробники зрозуміли, в рамках цих правил перемогти Nissan неможливо, і вони просто пішли. У 1993 році найпрестижніша серія Японії JGTC померла. Godzilla переміг усіх і залишився самотнім королем на руїнах власної імперії. Стало очевидно, щоб гонки вижили, правила гри потрібно змінити. Радикально. Природа не терпить порожнечі. Щоб врятувати індустрію від краху, Японська федерація пішла ва-банк. Замість суворого регламенту групи A, де машини мали залишатись майже заводськими, вони створили нову платформу JGTC. Філософія змінилась кардинально. Тепер інженерам дозволили роздувати кузови, радикально змінювати підвіску і будувати справжні аеродинамічні лабораторії на колесах. Це більше не був спорт серійних автомобілів, це було шоу.
Машини стали ширшими, нижчими і візуально набагато агресивнішими. Але для Nissan це запрошення мало прихований підтекст. Новий регламент писався з чітким розумінням: історія з абсолютною домінацією Godzilla не повинна повторитись. Організатори ввели жорстку систему балансу продуктивності. По-перше, кисень. На впускні системи турбомоторів встановили рестриктори. Це шайби, які фізично душили двигуни на високих обертах, не даючи йому реалізувати потенціал. По-друге, вага. З'явилася система гандикапів. Виграєш гонку, отримуєш свинцевий баласт у багажник на наступний етап. Виграєш знову, машина стає ще важчою. Godzilla не вигнали, його просто зв'язали, змусивши змагатись з гирями на ногах. І саме в цей момент, відчувши вразливість гіганта, на арену вийшли нові гравці, готові переписати історію. Поки Nissan намагався змусити важкий Skyline їхати швидко в умовах нових обмежень, конкуренти скористались свободою регламенту сповна. Перший удар нанесла Toyota. Коли на трасі з'явилась легендарна біло-зелена Supra, фанати були впевнені, під капотом стоїть культовий 2JZ. Але це була ілюзія. Інженери Toyota вчинили прагматично і жорстко. Вони викинули знаменитий, але важкий чавунний блок. Його місце зайняла компактна четвірка 3S GTE, запозичена у ралійної Селіка. Це виглядало як зрада традицій, але це спрацювало. Новий мотор змістили глибоко в базу. Супра стала легкою маневреною, перетворившись на ідеальну зброю проти масивного GT-R. З іншого боку атакувала Honda. Модель NSX була унікальною. Двигун посередині, алюмінієвий кузов і шасі, яке в свій час налаштовував сам Айртон Сенна. Honda не мала турбін, вони зробили ставку на миттєвий атмосферний відгук і аеродинаміку. Так сформувалась велика трійка, три різні концепції, три різні звуки, повний привід проти заднього, турбо проти атмосфери, рядна шістка, легка четвірка і високообертовий V6. Це була вже не просто гонка виробників, а справжнє протистояння інженерних шкіл, яке перетворило JGTC на найяскравішу битву 90-х. Nissan опинився в пастці. Система повного приводу робила GT-R найважчим автомобілем на трасі. Компенсувати це можна було лише одним способом – грубою, нещадною силою. Але через рестриктори, які душили подачу повітря, інженерам довелося йти на ризик. Вони підняли тиск надуву до межі, намагаючись витиснути максимум з кожного кубічного сантиметра. Це перетворило підкапотний простір на доменну піч. Випускні колектори та турбіни розжарювались до яскраво помаранчевого сяйва. Температура в камерах згоряння перевищувала точку плавлення алюмінію. Двигун працював на межі можливого. У 90-х інженери рятували метал просто. Заливали густу оливу 5В50. Товста плівка була єдиною бронею. Але сьогодні фізику принесли в жертву екології. Сучасні мотори вимагають олив рідких, як вода, 0В20. Це економить пальне, але створює невидиму загрозу. Плівка стала критично тонкою. Один різкий старт, одна пробка в спеку, і захист зникає, метал починає гризти метал.
Відповідь на цю проблему дав LIQUI MOLY, створивши серію Molygen. Що вас одразу шокує, це колір – олива неоново-зелена. І це не для краси, це індикатор технології молекулярного контролю торця. В її основі органічний молібден – це розумна хімія. Коли температура росте, вона буквально впаюється в метал, поліруючи поверхню і вирівнюючи мікронерівності. Ви отримуєте захист, який знижує зношування до 30%, навіть якщо плівка розривається. І неважливо, що у вас – класичний GT-R на 5W50 чи сучасне авто на 0W20, Molygen від LIQUI MOLY – це технологія, що дозволяє мотору жити довше, ніж запланували маркетологи. Не забувай піклуватись про своє авто. Посилання залишу в описі під відео. Але повернемось до випуску, адже справжня легендарність GT-R кувалась не тільки під прожекторами офіційних трас. Вона гартувалась в тінях. У 90-х роках в Японії діяла так звана джентльменська угода. Всі автовиробники домовились не випускати машину потужністю понад 280 сил. Офіційно Nissan дотримувався слова. У паспорті GT-R стояла скромна цифра 280. Але це була брехня. В реальності двигун RB26 був задушений на заводі лише для галочки. Власники швидко зрозуміли, варто прибрати пару обмежень, і машина оживала. Це був не кінець тюнінгу, це був лише початок. Поки офіційні команди боролись за кубки, вночі на швидкісній магістралі Токіо виїжджала інша ліга – легендарний Mid Night Club. Це не були вуличні хулігани, це була еліта підпілля. Їхнє правило було жорстким: щоб бути у клубі, твоя машина має тримати швидкість понад 300 км на годину. Саме тут, на прямих Вангану, GT-R здобув статус релігії. Тюнінг ательє HKS, Blitz, Top Secret використовували ніч як полігон. Вони роздували мотори до 800 тисяч кінських сил, і чавунний блок Нісана витримував все. Він знищував Феррарі та Порше, які коштували в 5 разів дорожче. Саме завдяки цьому народилась JDM-культура, яку ми любимо. Величезні турбіни, звук blow-off, широкі диски. Вдень цей автомобіль був героєм треку, а вночі він став примарою шосе. І саме ця подвійність зробили його іконою. Ці машини гриміли всюди – на офіційному асфальті Сузуки і на нелегальному бетоні нічного Токіо. У доінтернетну епоху це мало залишитись суто внутрішнім японським явищем. Світ не мав би про них знати, але історія розпорядилась інакше, завдяки одній людині – Кадзунорі Ямаучі. Створюючи Gran Turismo, він зробив дещо безпрецедентне. Він не просто дав нам пограти з машинки, він оцифрував душі JGTC. Фізика повного приводу ATTESA, специфічний звук вихлопу RB26, реальне налаштування підвіски – все це було перенесено у віртуальний світ з маніакальною точністю. Мільйони підлітків з усього світу, які ніколи в житті не бачили правого керма, вивчили ці назви на пам'ять. Ми дізнались, що таке Апекс і турбояма раніше, ніж вивчили алгебру. Ми закохались в машини, які не могли купити. Ця гра перетворила локальний японський чемпіонат на світовий культ. Пам'ятаєте функцію Ghost Car у грі? Прозорий силует машини, що їде попереду. Це був запис вашого ідеального кола.
Ви намагалися його наздогнати, але він завжди був на крок попереду. Сьогоднішня ера Super GT – це технологічне диво, карбонові монококи, шалена аеродинаміка. Вони безумовно швидші. Але золота ера 90-х – це і є той самий Ghost Car. Той недосяжний механічний аналоговий ідеал, за яким женеться вся сучасна автоіндустрія, і наздогнати його вже неможливо. Це був час, коли інженери не боялись помилятись. Час, коли Nissan GT-R спочатку знищив автоспорт, щоб потім змусити його еволюціонувати у щось вічне. А яку машину з великої трійки ти б забрав у свій гараж мрії, та чому саме її? І взагалі, що думаєш про золоту еру японського турингу? Напиши у коментарях. З вами був Ілля. Любіть машини, знайте їхню історію і до зустрічі у наступному випуску Shifted.